Вітаю! Отже, квест «Мовознавці» до Дня української писемності та української мови. Ми бачимо перед собою яскраву презентацію, і квест розпочинає Нестор Літописець.
Дорогі діти, я Нестор Літописець. Багато літ тому я взявся записати.
Власне, зразу відбувається залучення учнів і їх зацікавлення.
Дорогі діти,
А далі наш квест супроводжує Словодана.
Вітаю, друзі! Я Словодана, хранителька українського слова. Сьогодні ми вирушимо у дивовижну.
Вона робить вступ, і далі ви учнів знайомите із святом, про нього є інформація на слайді, і також із програмою квесту для 6 класу.
Вітаю, друзі!
Це 12 етапів. Кожен етап розпочинається із слів Словодани.
Почнімо з натхнення. Мова – це музика душі. Почнімо з натхнення. Мова – це
Вона коротко якби розкриває тему і зміст наступного етапу. От, і ми продовжуємо далі. Ви бачите, що як це цікаво,
Слово хитре створіння. Іноді слово
різноманітно і допоможе вам гарно з учнями попрацювати. Презентація побудована таким чином, що є завдання, от, всі сторінки інтерактивні, і потім появляються якби відповіді. Тобто зразу ви можете з учнями пропрацювати і потім перевірити. Власне, так побудована кожна сторінка даного квесту.
Час розім'яти розум.
Ну,
Перед вами загадкові слова.
так, і ось, наприклад, знову ж таки зупинка логорифми. От, і чекають учнів логорифми, і також перевіряємо. Ну, тобто, власне, все для того, щоб вчитель міг без проблем провести даний урок. Що взагалі міститься у даному комплекті? Це ми бачимо конспект уроку, ми бачимо робочий аркуш для учнів, який ви можете роздрукувати і дати учням для того, щоб вони у них щось записали. Також у нас є грамоти, знавець рідної мови. От, ви можете учням запропонувати такі грамоти. От, далі в нас є медалька знавець рідної мови, розтяжка ось така, яку ви можете прикрасити свій клас чи кабінет. От, ну і також ще така розтяжка, напис. Потім є в нас браслетики, от, є у нас інша бутафорія. Тобто, власне, все те, що треба для цього дня, провести його і відсвяткувати День нашої рідної української мови, все готово. Ну, якщо далі йти квест, то ми проходимо всі етапи і доходимо до сторінки, де ось такий хлопчина пропонує учням пройти квест. Ви можете цей квест пройти разом або ж дати учням, щоб вони могли пройти індивідуально, взявши посилання ось тут у браузері. Що собою являє цей квест? Ми бачимо декілька етапів, завдання доступні для учнів, вони дають правильну відповідь і проходять далі. Так, отже, тут ми працюємо. Ось в цьому варіанті покажу, як це працює. Кирило і Мефодій, правильно, і ми прямуємо далі. Ну і так до кінця. Ясно, що учням буде цікаво закріпити свої знання у даному квесті. Варто ще додати, що цей набір містить папку з 12 пісень, адже ми урок можемо завершити прослуховуванням пісень і проспівати з учнями, які присвячені рідній мові, вони є також вбудовані в слайд. Всі матеріали завантажені на Google Диск і доступні вам також для завантаження. Презентацію ми завантажуємо у форматі PowerPoint і нам доступні всі інтерактивні елементи в даній презентації. Власне, такі цікаві етапи, Словодана, все це буде сприяти тому, що учням квест сподобається і вони більше будуть любити нашу українську.